Розібрали G M C, G M C terrain. Стукав крепко. Ви бачите, тут направило, наплавило вкладиша. Це оцей шатун. Його терло, мололо, він стукав. І остальні всі вкладиші. Це все цепки. Гайди всі поломані. Цей стертий. Теншенер теж працював на максимум. Маленька цепка теж готова. Все повністю. Цей во як спилений. Така біда. Вже поставили другого колінвала з новими вкладишами. Поршня трохи щось помило, щось відмилось, щось не відмилось. Будемо завтра ставити голову і пробувати заводити. Але ще плюс до того всього треба знайти маніфолда. Оцей от тріснув, це їхня, їхня біда, воно гарно. Якщо буде, купимо, якщо не буде, заваримо цього. Так що такі то пироги з цими терейнами.